Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, сьогодні Святе Євангеліє нам повіствує про те, що Господь говорив повчання для своїх учнів. Один чоловік, який був багатий, вирішив створити трапезу для свого сина, свято. І сказав слугам своїм піти, покликати гостей на трапезу. Слуги, повинуючись своєму господарю, виконали його наказ. Вони пішли по гостях і почали запрошувати. Але гості почали відмовлятися. Один сказав, що в мене поле, його треба обробити. Другий сказав, в мене воли, їх треба випробувати. Третій сказав, в мене жінка. Ось. І всі відмовилися. Дізнавшись про це, господар наказав слугам іти на роздоріжжя, на перехрестя і кликати всіх калік, хромих, глухих, і всіх, хто буде йти, бідних, багатих, без різниці. І ось слуги, виконавши наказ, виконали і те, щоб трапеза, тобто свято, наповнилися гостями. Свята Церква вказує нам на те в своєму вченні, що Господар – це є Господь наш Ісус Христос. Це Бог. Слуги – це є святі ангели, святі, а гості – це є ми з вами. Свята трапеза, обід, який влаштований для свого Сина, це є таїнство Євхаристії, богослужіння церкви. Кожну неділю, так як в більшості по населених пунктах малих, тобто селах, і по великих святах звершується богослужіння, всенічне бдіння, часи та Божественна літургія. По бажанню або можливості ще звершуються акафісти і молебні.
Саме Божественна літургія — це і є це сама трапеза. Адже на ній нам уготовано святе причастя, тіло та кров Господні. Ми повинні пам'ятати про те, що Господь говорив своїм учням, і його учні передали нам на сторінках Євангелія такі слова: «Хто не буде їсти тіла мого і пити крові моєї, не ввійде в Царство Небесне». І в іншому ж місці говориться: «Хто буде їсти мою плоть і буде їсти мою кров, той перебуватиме в мені, і я в ньому». Ці слова ми повинні пам'ятати завжди. Нас завжди дзвонами скликає до храму сам Бог. Але ми, як гості, перші гості, які ми були, відмовилися, також відмовляємося від цієї божественної трапези. Адже кожного з нас є життєві турботи. Хтось працює на роботі, хтось доглядає за маленькими дітьми і не може піти в храм, хтось доглядає за хворими людьми і також не може відвідати храм. Хтось не може відвідати храм по хворобі. Де у сім'ї є велике господарство, хтось може піти в храм, наприклад, де живуть двоє, троє людей, хтось остається вдома і доглядає за господарством. Але є і ті, котрі не обтяжені великими турботами, все одно не йдуть до храму. Не йдуть. І вони втрачають цю велику благодать. Багато людей говорять, що до храму можна не ходити. І це можна розділити на три таких пункти. Перший пункт — це те, що в храм нема чого ходити, та нема що робити. Другий пункт — це те, що в храмі постійно читаються одні й ті самі читання, піснеспіви, і одне й те саме говориться зачасту на проповіді. І третє, як говориться, Бога потрібно мати в душі.
Звичайно, ми приходимо до храму не для того, щоб щось виконувати, а для того, щоб розібратися в собі. Ми залишаємось всі свої турботи десь там на порозі перед храмом, а лише приходимо із чистим серцем до храму. І тут вже перед Богом ми можемо проливати свої сльози, переживання, втіхи і радості, розказувати Богу про свої біди, мов у молитві, не відволікаючись від богослужіння. У молитві, так, як це робили наші предки, як це робили святі апостоли, святі подвижники і всі ті, на кому будується молитовний досвід церкви. Друге, говорить про те, що постійно читаються одні й ті самі піснеспіви, читання та проповіді. Питання заключається в тому, що все Священне Писання, передання базується на одній великій заповіді Бога, заповіді любові. Бог створив світ через любов, створив людину по любові, дав їй володіти світом також через любов до цього створіння. І тому ми повинні приходити до храму Божого, адже піснеспіви, які виконуються в храмі Божому, базуються насамперед на божественному вченні, божественному переданні. І всі події, які згадуються в Біблії, вони згадуються в всіх піснеспівах. І всі ці події, які згадуються в Біблії, починаючи від створення світу і закінчуючи апокаліпсисом, всі події базуються основним чином на божественній любові до нас. Адже навіть як говориться у Священному Писанні, і святі отці про це говорять, що возлюбив Бог так світ, що віддав Сина Свого Єдинородного на смерть, щоб ніхто не загинув, але мав життя вічне. Ось для чого ми приходимо до храму.
І зараз нам не потрібно йти десь далеко до храмів. Храми є майже в кожному населеному пункті. Перші століття за часів Ісуса Христа був лише один храм на поклоніння, це був Єрусалимський храм, куди сходилося дуже і дуже багато людей. Тоді дійсно можна було б щось спростити для людини. Адже навіть дозволялося єврею лише раз на рік приходити в храм. А ми з вами, православні християни, маючи багатство храмів, не хочемо ходити. Декому храм знаходиться перед власними воротами, перед власним двором або по сусідству. І ми не хочемо і не маємо бажання приходити до храму. І третій аспект заключається в тому, щоб мати Бога в душі. Звичайно, апостол Павло завжди говорить це: моліться безперестанно в одному з своїх послань. Ми можемо і не можемо, а й мусимо молитися завжди, де б ми не були, що б ми не робили, і як би не були зайняті. Молитва саме проста, Господи помилуй, але вона повинна лунати із наших уст, з нашого уст душі, розуму і серця. Але якщо ми не молимося, а лише говоримо: Господи, Господи, нам тут так добре, але ми до храму не йдемо, то навряд чи без любові до Божого храму Господь і нас почує. Адже храм Господній – це частина неба на землі, де на престолі перебуває сам Бог, Творець всього видимого і невидимого. Перебуває Спаситель наш Господь Ісус Христос. Перебуває Дух Святий, через якого сходить на нас благодать.
А навколо престолу у вівтарі знаходиться багаточисельність служителів Господніх, ангелів, архангелів і всього воїнства небесного, і тих святих, які від віку угодили Богу. Хіба нам притаманно це вдома? Ні. Багато з нас говорить, що ми можемо включити богослужіння по телевізору, за допомогою інтернету і так далі. Але уявіть собі, ми хворіємо, і в нас є великий недуг, який потребує хірургічного втручання. І ми їдемо до лікарні, щоб цей недуг виправити. То чому ж ми не вмикаємо через інтернет або телевізор собі лікаря і самі собі ж не робимо операції? Не робимо того хірургічного втручання, бо знаємо, що результати можуть бути плачевними. Так само і в нашому випадку з храмом. В храмі ми лікуємо душу. Ми загоюємо свої рани. Бо адже що неможливо створити нам, людям, те під силу створити Богові. Ми зцілюємося в таїнствах церкви, а найперше в таїнстві причастя. Тому що як ми молимося, от, щоб не в суд було нам це причастя, але зцілення душі і тіла. Вдома ми цього не зможемо зробити. Звичайно, є хворі люди, які не можуть прийти до храму. Таким людям можна, священники, священнослужителі приносять причастя додому, сповідають вдома. Але це лише виняток. А скільки людей з нас є здорових? Ми повинні приходити до Бога і дякувати Йому за те, що ми живемо, за те, що Він дає нам можливість з дня в день покаятись.
Тому що більшість із нас, людей, приносять всього два рази до храму. Перший раз — це коли вводини після хрещення. І другий раз — це коли буде відспівування. А де наше інше життя, якщо ми є православними християнами? Чому ж воно знаходиться поза межами храму? Чому воно знаходиться поза небом, яке перебуває на землі? Святі, які у свій час кидали все, майно, родини, статки, йшли в пустелі, шукали Бога, йшли в монастирі, приймали чернечі постриги, удостоювалися чудес, чудотворінь. Ось наш приклад. Ось наша підтримка. І ми повинні такому ж прикладу і слідувати самі. Якщо ми не будемо прикладу цьому слідувати, не будемо відгукуватися на те, що нас Бог скликає в храм, і відрікаючись, ми будемо говорити, що і в мене різні є проблеми, тоді Господь і нам скаже те саме на страшному суді. Адже як у Євангелії говориться: хто відречеться мене перед Отцем моїм Небесним і перед людьми, того я відречусь перед Отцем Небесним і перед цим воїнством. Чи ми такої участі собі бажаємо? Звичайно, всі ми хочемо бути вибраними дітьми Божими, що коли прийде страшний суд, Господь нам сказав: «Війди, дитя моє, в царство моє, і будь благословенним чи благословенною, тому що ти виконав чи виконала так, так і так». Але ж ми не бажаємо робити цього. Ми не виховуємо себе, своїх дітей у християнських чеснотах, у християнському житті, у християнській вірі. Натомість ми навчаємо навпаки дітей гріхопадінню, беззаконню, безчинству. І тепер висновок один. Який ми плід будемо мати, коли діти виростуть, коли в них з'являться свої діти? Який ми робимо внесок у розвиток людства, в розвиток суспільства, в розвиток сім'ї і в розвиток, кінець кінців, самих себе? Адже преподобний Серафим Саровський, недавній сподвижник, говорив такі слова: «Насамперед спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі». А яке ж спасіння може бути без храму, без таїнств і без Бога? Отож, дорогі браті і сестри, давайте і ми будемо приходити в Божий храм, приступати до святих таїнств, щоб, коли прийде час, як описується в Євангелії в подальшому, щоб ми не були у числі тих, хто не є вибраним, тому що багато є покликаних, але вибраних мало. Щоб нам бути в числі тих вибраних і на страшному суді не чути слова, які Господь говорить: «Відійдіть від мене, прокляті, і йдіть в геєну огненну, де плач і скрежет зубів». Амінь.